Вже наступного дня після повномасштабного вторгнення Росії в Україну низка українських правозахисних організацій об'єдналися в коаліцію "Україна. П'ята ранку".
Рік ми працювали для того, щоб захищати жертв російських злочинів в Україні і притягнути до відповідальності винних у цих злочинах. Робота в коаліції зробила нас сильнішими і відкрила більше можливостей.
З перших днів повномасштабної війни ми документували злочини, інформували про них, робили аналітику та займалися адвокацією.
Провели сотні годин інтерв'ю з постраждалими.
Виступали перед міжнародною спільнотою, зустрічались з партнерами з Євросоюзу і США.
Наші зусилля видимі для світу. У червні коаліція "Україна. П'ята ранку" отримала Open Society Prize від Центральноєвропейського університету.